Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ось і закінчився наш 9-місячний блог. Наші дорогі підписники.
А ти, хто вгадав, хлопчик у нас буде чи дівчинка, вас чекає крутий подарунок.
Ми можемо починати?
Секунду. Нагадаю, що спонсор цих пологів – магазин дитячого одягу «Ретуз Карапуз».
Ретуз, карапуз і пуз вашого малого у теплі.
Все?
Так.
Спасибі.
Секунду. Скажи щось для нашого бебіка.
О, я тебе дуже-дуже лайкаю.
І я тебе лайкаю. Ви теж можете щось сказати?
Сподіваюся, ти виростеш нормальною людиною, а не блогером.
Добре, що це не прямий ефір, можна буде потім вирізати.
Можна починати?
Продовжуйте.
Дихаємо.
Ми просто передивились усі уроки парних пологів на Ютубі. Спільне дихання синхронізує наші емоції.
Краще б ви подивилися на табличку на дверях. Вас тут взагалі бути не повинно.
Чого ви так нервуєте? Ми і вашу кількість підписників можемо збільшити.
Дякую. Мені вистачає і підписників, і підкакників. Туштесь.
Я не можу.
Що значить не можу?
У мене сів акумулятор, а без прямої трансляції в інстаграмі народжувати не буду.
Добре, що ми все продумали.
О.
Можемо продовжити?
Так, продовжуйте.
Дякую.
Я тут.
Туштесь. Сильніше!
Ура! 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 Я такий щасливий!
Нас одночасно у прямому ефірі дивилося 200 тисяч фоловерів.
Так, підписуйтесь на новий канал Супер Бейбік і ставте лайки.
А як ти думаєш, яке він перше слово скаже?
Я думаю, YouTube.
Я думаю, Інстаграм.
А ви як вважа... Блін, я не нажав кнопку запису з самого початку, я нічого не зняв. А ми можемо перезняти?
Ви що, з глузду з'їхали?
Ну, будь ласка, ну це дуже важливо.
Та, звичайно, ні.
Ви що, у нього на каналі 10 тисяч фоловерів, вони чекають від нього відео.
Ідіоти.
Що?
Це, мабуть, буде перше слово малюка.
Будь ласка, ну хоча б якусь фотку.
Або аніме.
Вибач, малий, але батьків не обирають.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доктор, можна?
Ой.
Так. Проходьте, будь ласка.
Що з вами сталося?
Угу.
Ай, розумієте, я той дружині вирішив шубу подарувати.
Я так розумію, що їй не дуже сподобалось.
Та ні, на шубу просто грошей не вистачило, тому я вирішив себе застрахувати. А сусіда Серегу попросив мені пальця зламати.
Я би порадив вашому сусіду сходити до окуліста, бо, як я бачу, він жодного разу по пальцю не попав.
Ні, ні, Серега мене не бив. Ми вирішили, що по трезвяку буде боляче. Тому пішли той.
До аптеки за анестезією.
Майже. Пішли в магазин за горілкою. Ну, а щоб інфекцію не занести, взяли презервативи.
А, уявляю обличчя продавщиці. Мужики купують горілку і презервативи.
Продавщиця так само ржала. Ось, ми випили той горілки, стало жарко, ми роздяглися, а тут дружина моя заходить.
Судячи з травм, вона у вас ревнива.
Та ні, якби то. Вона тепер не просто шубу хоче, а ще й сапоги, телевізор і на Мальдіви.
Так, я не розумію, навіщо ви прийшли до нас?
Ну як то? Випишіть, будь ласка, знеболююче, бо мені здається, що вона на цьому не зупиниться.
Знеболююче? Так у вас майже все зламано.
Та то я не собі, то я Серьогі. Вона ж і його, курва, застрахувала.
Лілія, випиши знеболююче. Наступне.
Дякую.
Григор Григорович, для мене це честь.
Я знаю.
Не кожного дня на твій стіл попадає народний депутат.
Так.
Ну що, готові розпрощатися зі своєю язвою?
Я свою тещу поховав ще 2 місяці тому. <laughs> Це гумор. <laughs> Валера, гумор.
Гарний настрій – це добре.
Валера, фас.
А навіщо це робити?
Так треба. Це мій охоронець, і він завжди зі мною, і на операції він також буде присутнім.
Добре.
Давайте робіть швидше, бо в мене сьогодні ввечері в сауні зустріч з електоратом.
<laughs> Гумор.
Ні.
Ну, добре, зараз зробимо анестезію.
Ні, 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 не треба, у мене своя. Валера.
Що трапилось? Йому погано.
Це його анестезія. Вона його завжди вирубає.
А. Фу. Ну, добре. Почнемо. Ви що робите?
Ви намагаєтесь завдати шкоди моєму шефу за допомогою холодної зброї. Я маю захищати його у будь-який спосіб, навіть своїм тілом.
Та, ну, робити операцію – це моя робота.
А моя робота, щоб з голови Єгора Григоровича не впала жодна волосина.
Я бачу, ви не дуже справляєтеся. Це гумор. Він лисий.
Не помічав.
Що мені робити?
Робіть що завгодно, але щоб не нашкодити Єгору Григоровичу.
Як? Це робіть самі.
Я маю захищати свого шефа у будь-який спосіб, навіть своїм тілом. Єгор Григорович, це за вас! Операцію завершено. <laughs> Лисий, я поняв.